Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
У нас тут жвава дискусія, будь ласка, пишіть. Ви знаєте, це вперше, коли взагалі від глядачів, от принаймні поки у нас ми ходили на паузу, жодного коментаря і навіть вже зникли такий варіант, як сумка Коляденка. Але в нас є ще час.
І можливо, ми так довго думаємо і оце нервуємо через те, що ми не досипаємо, тому що ведучі сніданку такі ж самі люди, і так само на нас впливають і обстріли, і недосипи, і ми намагаємося, звичайно ж, вам нести вічне, позитивне і хороше, але.
Але насправді цей недосип, він викликає дуже багато проблем. Це і проблеми з пам'яттю, і тривожність, і дратівливість фактично робить нас нестерпними. Не побоюся цього слова. Ось, власне, як врятувати наш мозок, що робити, аби подолати цей недосип і функціонувати нормально. Давайте запитаємо у нейродослідниці Наталі Каді. Наталя Кадя, будь ласка, заходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви виспалися сьогодні?
Ні, не виспалась.
Ну от, не виспалась. Як недосип впливає на наші розумові здібності?
Прямий зв'язок. Ми звикли з вами вважати, що вдень ми працюємо, а вночі і ми, і мозок відпочиваємо, але з точки зору роботи мозку це не так. Вдень ми сприймаємо інформацію, навчаємось, комунікуємо, щось робимо, а вночі мозок займається тим, що цю інформацію обробляє. І та, яка нам потрібна, він її збирає, аналізує, перетворює в довготривалу пам'ять. Та, яка інформація нам не потрібна, він її утилізує. І з токсинами відбувається те саме. Тому якщо ми з вами вдень спимо, і вдень мозок працює, а вночі не спимо, то вночі мозок не має можливості використовувати таку саму важливу роботу, утилізувати токсини, перетворювати, переварювати інформацію. Тому вдень ми будемо з вами відчувати роздратованість, відчувати агресивність, ми будемо погано запам'ятовувати речі, які споживаємо щодня з точки зору інформації, ми будемо погано управляти емоціями. Тому нам з вами, українцям, треба зараз розуміти, що перша і визначальна штука – це обережність один до одного. Тому що, попри те, що ми сміливі, сильні, витривалі, проти природи не попреш, і недосипання прямо впливає на наші з вами емоційні стани. Це означає, що може збільшуватись кількість конфліктів. Ми можемо ставати, знаєте, різкішими, не думати перед тим, як відповідати, бути більш такими жорсткими в комунікаціями. І якби це було, нормальний час, і ми спали нормально, ми б говорили про стосунки, щось іще. Зараз нам потрібно пам'ятати, це багато в чому через те, що наша емоційна і психічна система через недосип виснажена.
З'ясовували щось ми.
А от ви сказали, що утилізує, так, інформацію. Це вночі ми спимо.
Угу.
Це можна порівняти, от, наприклад, як в комп'ютері або в телефоні ми кеш видаляємо, чистимо.
Прибирання, так. У нас є фліпчарт, якщо ми можемо щось продемонструвати.
Абсолютно. Та сама історія, та сама історія. Дивіться, вночі ми працюємо Мозок працює так само збирачем інформації, все в нього заходить, да?
Так.
Ми навчаємось, комунікуємо, спілкуємось, працюємо, щось виконуємо, вживаємо, їмо. А далі вночі виходить, що завдання мозку, і в ньому є ціла група нейронів, вони називаються сонні нейрони. Всю інформацію, яка потрапила, обробити і визначити, яку інформацію нам не потрібно її утилізувати, а яку інформацію далі зберегти для того, щоб ми могли нею користуватися. Це і про пам'ять, це і про емоції, це і прямо про наше фізіологічне здоров'я. Виходить, що якщо оцієї фази сну у нас немає, не фази сну, а сну немає, да? То вся інформація, яку ми споживаємо протягом дня, вона просто сипеться в мозок, а далі він не знає, що з нею робити. І тому ви відчуваєте зранку роздратованість, злість, агресію, або вам важко зосередитись, ви можете помітити, або ви 2 плюс 2 не можете скласти, або ви, як ми називаємо, молодь називає, тормозити, не можете швидко відповідати. Це тому, що оцієї важливого етапу, який в середньому від 7 до 9 годин має тривати, да? І в тому числі мелатонін же, який виробляється, відповідає за наш спокій, за нашу пам'ять, за нашу травохід, за те, щоб переварювався організм. Він виробляється з 23-ї приблизно години, там протягом 3-4 годин. І якщо ми в цей час не спимо, то ви можете помітити, що нам важче, ми більше набираємо вагу, ми важче перетравлюємо їжу. Тобто і на фізичне, і на психічне здоров'я неспання буде прямо впливати.
От вчені кажуть, що коли мозок не досипає вночі, він починає просто вимикатися кожні 10-15 хвилин в день, і це дослідження МРТ.
Це якщо... Да.
Тобто саме через це ми втрачаємо ось цю концентрацію уваги, з'являється роздратованість, правильно? Тобто він...
Це неконтрольований недосип протягом тривалого часу. Якщо це короткострокова історія, до прикладу, у вас є кілька подій протягом тижня, де ви не досипаєте, то швидше за все запасу вашого здоров'я психічного хватить на те, щоб компенсувати. Якщо тривалий час, а ми говоримо про 21 день чи навіть більше днів, коли ми не спимо, пририваємо сон, то тоді, да, неконтрольовано автоматично мозок відключається, і в нас такі є перепади. Ми тоді можемо просто в цей момент не усвідомлювати, що сталося тільки що, що нам сказали, про що ми тільки що прочитали.
Що відбулося?
Да, оце неконтрольоване вимикання сну якраз і робить мозок, коли ми маємо ці паузи виключення вночі.
А от я ще читав, що воно зовсім начебто і не поєднується, але начебто поєднується, що при недосипі, що зникає бажання або зменшується допомагати іншим. А ми ж останні півтора року тільки те й робимо, що один одному допомагаємо. От вчора мені дзвонять і кажуть, що по Треба човни в Херсоні.
Угу. Угу.
Ну, де я, де човни? Я кажу, та при чому тут я? А мені син каже, ну, тато, ну, то треба, як це так? І мені соромно стало, почав комусь дзвонити.
Угу.
Ну, і пішов процес.
Угу.
Якби я був повністю виспаний і адекватний, я б, можливо, зразу почав допомагати.
Да, коли ми допомагаємо, коли ми маємо ресурс, коли ми відчуваємо, зі мною все окей, і коли ми здатні помітити, що іншому потрібна зараз допомога. Коли ми не спимо, Костя, оця роздратованість зранку, вона якраз і фокусує вас на собі, і вона робить вас для інших для вас робить такими чужаками. І ви на них дивитесь і думаєте, та мені байдуже, що в тебе є, човни в тебе чи немає. Тому оця наша ізольованість, вона є результатом недосипу. Оце наше відчуття, що я – це я, ти – це ти, мої проблеми – це мої, це є результатом якраз отого кортизолу, гормону злості, який так нас триває в агресії, да? Який ми отримуємо зранку, в тому числі, коли є приривчастий сон, ми вчасно не поснідали і погано спали. Тому кортизол прямо впливає на рівень нашої агресії.
То фактично недосип робить нас егоїстами такими.
Він робить нас егоїстами, він робить нас нездатними запам'ятовувати інформацію, він робить нас нетерплячими до інших людей і він робить нас менш емпатичними, тому що ми не здатні усвідомлювати, включатись і розуміти, а що з іншою людиною відбувається, з якою я спілкуюсь. І звідти оці всі конфлікти і агресії.
Така, що можна дочекатися неділі, суботи, коли вихідний, і виспатися за тиждень.
Тому то і закони біології, колеги, на превеликий жаль, наперед виспатись і постфактум виспатись неможливо.
Це дієво?
В сні важлива історія – це режим сну. Тому давайте чим висипатися наперед і надалі, подумаємо, що ми можемо робити в тих умовах, в яких є. Тут кілька простих дуже порад. Якщо ви звикли лягати, ви зараз знаєте, що в нас тривоги по розкладу. І якщо раніше ми лягали спати з вами там о 23-й, а зараз ми розуміємо, що в 23-й тільки вклалися, о 12-й вже сирена, то що ми маємо зробити? Ми маємо цей час перенести трошки на раніше. Давайте намагатися зараз вкладатися спати з 21-ї, 21:30. У нас буде достатньо часу для того, щоб мозок виконав свою роботу до того часу, як починається тривога. Перша історія. Друге, жодних кола, кава, щось, що збуджує нервову систему. Ввечері ми зараз відмовляємось категорично, тому що це допоможе нам швидше зайти в сон, коли є така можливість. Третя історія. Для сну надважливий критерій – це режим. Тому дивіться, коли ви будете лягати в один і той самий час, навіть якщо ви вночі будете пририватися на час тривоги, це не буде так шкідливо, якщо ви будете чекати цю тривогу, не спати, далі ще не спати, далі повертатися і вкладатися під світанок, тому що мелатонін має свої чіткі годинники, він виробляється з 23 години. І п'ята складова. Зберіть всі речі, ми ж уже ходимо в ті бомбосховища кожної божої ночі. Да? Зберіть валізку, і нехай вночі, коли ви перериваєте сон, спуститеся в бомбосховище, нехай у вас все буде готово для того, щоб ви взяли, і оцей час неспання був дуже швидким. Маску для сну обов'язково, тому що в бомбосховищі люди світять фонариками, є Яскраве світло, воно не контрольоване, тому маску для сну вона займає ось стільки місця і 100 грам. Візьміть з собою, легше буде так швидше вам знову ж таки заснути.
Ще одне таке питання. Багато зараз людей і моїх знайомих, вони змінюють день на ніч, наприклад. Да? Вони вночі працюють, тому що все одно, я все одно не сплю, буду працювати, а вдень відсипаються.
Угу. Угу. Є біоритми і циркадні ритми.
Це працює?
На жаль, не працює. Короткостроково, якщо ми взялися і розуміємо, що в нас такий час, зараз 2 тижні я так попрацюю, да. Але природу ми не зможемо обманути, тому за будь-якої можливості ключова штука. Темно людина лягає спати, світанок людина прокидається разом з природою.
Наталочка, а зараз таке абсурдне запитання. Ще 3 дні тому воно б мені і в голову не прийшло, але ніхто не знав, що буде таке 3 дні тому. От люди зараз, наші українці, от сидять там на горищах, на дахах, там де потоп.
Да.
От як там можна спати? Чи вони в таких умовах теж повинні все ж таки виділяти час на сон?
Ніяк. Ні, в таких умовах ти не зможеш когось заснути на даху з дітьми, коли прибуває вода, коли не зрозуміло, що відбувається.
Тобто це абсолютно екстремальна ситуація, це не про сьогоднішню тему.
Ні. Давайте подумаємо, що ми для цих людей можемо сьогодні робити, і це, власне, те, що відрізняє нас від тварин, да? Це наша людяність. Тому, якщо ми розуміємо, що зараз величезна кількість українців в такому стані, то замість того, щоб їм давати поради про сон, давайте подумаємо, як ми можемо наблизити час, коли вони будуть спати міцно в своїх ліжках чи в тимчасових прихистках. І це, Костя, наша з вами сьогодні відповідальність.
Дякую.
Наталю, дякую вам. Такі дуже, дуже чіткі поради, взагалі, як зберегти наш сон в таких умовах, а отже, зберегти наш мозок і зберегти себе в цій непростій ситуації, щоб ми мали можливість функціонувати далі.
Життя триває, війна його не ставить на паузу, робимо все, що можемо для того, щоб мати чітке мислення, емпатію і можливість підтримувати себе і допомагати іншим. В цьому наша українська сила.
Ви знаєте, це просто у нас не експертна розмова вийшла, а і психологічна, і емпатійна, і такого копняка один одному дали, що не треба вішати носики, не треба страждати, а треба йти на життя і робити все, щоб ми стали сильнішими.
Суперсила.
Дякую, Наталочко.
Дякую. Гарного дня.
Ми йдемо на життя далі і повертаємося за мить.
Дякую.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.